Доброго дня, діти! Ми з вами завітали до Катрусі, яка готується до свята Великодня.
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку.
Сюди-туди голка, сюди-туди нитка, квіти, як у квітничку, на моєму що це? Рушничку. А з найкращого борошна мене матінка спекла, яєць, масла в мене клала, щоб пишніша виростала. У великоднім кошику, поглянь, будь ласка, завжди величаються і звуться Пасха. Її люблять всі на світі, люблять дорослі, люблять і діти. Аромат неначе казка. В кошику лежить ковбаска, молодці. Бувають дряпані, бувають мальовані, бувають крапані і навіть золоті. Що це? Крашанки.
Наче сонечко жовтеньке, а розтане, то м'якеньке, молочко у ньому є, смак до каші додає. Масло. Коли її засвітять під образами, вона заплаче тихими сльозами. Сльоза її світла і гаряча, як пічка, то біла великодня свічка. А зараз ми з вами, діти, пограємо в гру, випікаємо пасочку.
Перед Великоднем повно різних справ, тож немає часу нам ловити гав. Мама випікає, тато прибирає, я в новенький кошик смакоту складаю, рум'яненьку паску, масличка горнець, шиночку ковбаску, хрону колінець. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, ми святкуєм всі разом, це чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине дзвін з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес.
Так що нам, діти, необхідно, щоб приготувати паску? Борошно, яйця, цукор, масло, молоко, сіль та прикраси, якими ми прикрасимо паску. Ось яка гарна в нас вийшла паска та писанки. Бажаю вам гарних свят! До побачення, малята! До нових зустріч!
Веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Хай святкує вся родина наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Хай святкує вся родина наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Грай.